Ось про такі красені чудові хотів би вам розповісти в повному відео. Переходьте на YouTube, дивіться, це рюкзачки від фірми Pinguin моделі Explorer, відповідно в об'ємах п'ятдесят літрів, шістдесят літрів, сімдесят п'ять літрів і сто. Найбільший матеріал нейлон. Все це дизайн так зроблено в... Розроблено дизайн в Чеській е, Республіці, але зроблено у В'єтнамі. Далі, п'ятдесят літрів в нас по вазі один кілограм вісімсот дев'яносто грамів, ціна вісім тисяч п'ятсот сорок дві гривні. За моїм промокодом MyCamping буде знижка десять відсотків. Я нагадую, всі посилання під повним відео, будь ласка, переходьте, дивіться, знижка діє взагалі на різні фірми, на рюкзаки різних брендів, відповідно, взагалі на різне туристичне спорядження. Ось цей шістдесят літрів, важить він один кілограм дев'ятсот сімдесят грамів, вартість вісім тисяч сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Ось цей сімдесят п'ять літрів об'єму, два кілограми шістдесят грам, вага дев'ять тисяч п'ятдесят дві гривні. І столітровий, найбільший, два кілограми сто грам важить, дев'ять тисяч триста п'ятдесят гривень коштує. По моєму промокоду десять відсотків знижка буде відповідно. Дуже круті, чудові рюкзаки є в різних кольорах. Є, відповідно, ще синій, також є чорний. Але мені щось здалося, що вони якісь звичайні. А ось цей, як на мене, дуже прикольний колір. Ось на сонечку, дивіться, як він виглядає. Тобто, взагалі, дуже, дуже незвичний і класнючий. Значить, зверху ми можемо відчепити наш з вами клапан і зробити з нього сумку. Уявіть собі, шановні глядачі, що це взагалі таке? Так, це я щось не те відчепив. Хопс. Все. Взяли клапан в сторонку, і це в нас сумка. Поєднали ось тут, поєднали ось тут фастекси, і, будь ласка, тут також дивимось, в нас є така от кишенька для документів, для, там, я не знаю чого, для грошей там якихось і так далі. Також можна засунути сюди наші з вами ключі. Тут є всередині такий пластиковий карабінчик, дуже прикольно. Також тут в нас, дивіться, що в нас тут є. Тут в нас є rain cover. Що таке rain cover? Це ось така штука, яку ми достаємо, і за допомогою якої ми можемо закрити наш з вами рюкзак від дощу. Ось такого кольору. Написано на неї, на ній пінгвін, і е, навколо всього рюкзака, будь ласка, можемо її вдягти, і все буде чудово. Рюкзачки будуть сухими. Дуже прикольна тема. Переходьте, дивіться, якщо вам раптом щось сподобається, ви можете все придбати за моїм промокодом. Якщо сподобається контент, ви можете завжди підписатись на всі мої соціальні мережі. Дякую.